Перше питання – це є діяльність видобувачів газу і нафти на території Косівського району. Всі повноваження по контролю надрокористувачів про це, чи вони дотримують, дотримуються природоохоронного законодавства, чи вони виконують свої зобов'язання, чи вони правильно обліковують е, кількість видобутку, це є геоконтроль. Геоконтроль, його у Івано-Франківській області немає, а територіальний підрозділ, який займається Івано-Франківською областю, знаходиться у Львові. Вони нам дали чіткі форми документів. Тільки коли є якесь порушення, щоб ми одразу їх інформували, тоді вони виїжджають на перевірки. Штрафи за порушення природоохоронного законодавства є просто колосальні. Колосальні. Ну навіть якщо у вас відсутні, десь вони там бачать, що ви використовуєте воду, а у вас немає спецдозволу на водокористування, це вже кілька мільйонів штрафу. Ну це величезні суми. І, до речі, отут ви маєте інформацію, всі штрафні санкції, які вони накладають, грошові стягнення п'ятдесят відсотків цих санкцій, цих штрафів іде в бюджет села, селища чи міста.
Ми оформили з ними правоустановчі документи, але невеликі захисні зони навколо тої скважини.
У них захисна зона триста метрів, нічого не можна, не, не, не будувати, не робити нічого.
А для сплати там пару квадратних метрів.
А вони платять за...
Тобто сервітут накладений.
Тобто вони не платять за захисні зони, там, де ви їх не можете використовувати.
Дуже малі, ну двадцять квадратних метрів, розумієте, чотири на п'ять.
І це не тільки по газу чи там по нафті, це є по всіх, це є по РЕМу.
Що треба зробити? Таким шляхом йде пісень. Генеральний план, інвентаризація, проект землеустрою. Генеральний план зробили, інвентаризацію завершуємо. Що нам не дають робити, що нам гальмують на всіх рівнях. Сільські ради, вони йдуть банкротами, є жебрацькі нині, і газ, і нафта викачуються. Землі кажуть, що державні акти не можуть, та як не можуть? Це треба робити. І ніхто не відстоює громаду. То от є Юрій Богданович, то, що наші питання відстоює. Все, решту звертаються, глухий, глуха стіна йдеш і, і тобі ніхто не допомагає.
Звичайно, ми почули е, ті проблеми, які є в сіл. Е, сільські голови є достатньо обурені, що крім кількох сіл фактично ніхто не отримує, ніяка сільська рада, ні нормальної плати за землю від цих компаній, от, ні ніякої іншої е, вигоди чи переваг для села. Е, фактично е, газ і нафта видобуваються в великих обсягах, ми це бачимо по тій ренті, яка сплачується, по тих даних, які нам дає податкова інспекція, а самі по собі села фактично від цього нічого не отримують. І сьогодні ми бачили дуже емоційні виступи селищних голів. Ми бачимо проблему з тим, що акти землекористування не переоформляються, не сплачуються за, за землі оці от охоронні зони по двісті-триста метрів, які би мали бути, а платяться там сотка, дві сотки, тобто взагалі мізер платиться за землю, і це є величезна проблема. Крім того, було поінформовано про той новий порядок, Який нам спустив зверху Держгеокадастр, в якому нас хочуть заставити надавати надра чи погоджувати надання надр в користування. По Укрнафті ми приймаємо рішення зробити відкрите засідання екологічної комісії, запросити представників Укрнафти з числа членів правління, запросити, очевидно, Держгеокадастр, запросити і Микулинецьку сільську раду, і Яремчанську міську раду, запросити ер де а, тому що там не оформлені договори з ер де а і не платиться фактично належна плата за землю. Друге, ми вирішили розібратися з таким надровидобувачем, як «Газінвест». Він тут має спецдозволи на три родовища, але фактично протягом останніх років, з дві тисячі сьомого року, тут ніяке вивчення не здійснюється. А це є ті ділянки, куди, де можуть зайти інвестори, які можуть там потенційно видобувати газ і нафту.